Ну, як завжди, коли я почала записувати відео, почалася тривога. Думаю, багато хто з вас чув такий вислів: чим більше мов ти знаєш, тим більше життів проживаєш. Та чи означає він, що треба вчити одразу декілька мов? Більшість поліглотів будуть з вами не згодні. Багато поліглотів стверджують, що вивчаючи декілька мов одночасно, ви сповільнюєте процес вивчення та ускладнюєте його. Та я, наприклад, як дитина у магазині іграшок, мені потрібно все і одночасно. Я дуже люблю вивчати мови і роблю це з декількома одночасно, напевно, вже 2 роки, можливо, навіть 3. І у цьому відео я хочу розповісти вам про свої лайфхаки і поради, як це робити ефективно. Тому давайте почнемо. Оскільки всі ці поради я випробувала на собі, я можу упевнено стверджувати, що ці поради робочі і вони можуть допомогти і вам, якщо ви, як і я, любите вивчати все і одночасно. І перше правило. Сприймайте мову, яку ви вивчаєте, не як вашу основну ціль, а як спосіб досягання більш глобальної мети. Наприклад, я зараз активно вивчаю німецьку мову, щоб вступити до Відню. Тобто моя основна ціль – це не вивчити німецьку на С1, а вступити до Відню і жити там, для чого мені і потрібно вивчити німецьку. Також останні декілька років я активно займаюся англійською мовою, яка в мене вже на достатньо великому рівні. І моя ціль – це не почати говорити англійською на рівні С1, а подорожувати. Також минулої весни я була вимушена переселитися з родиною у Польщу, де я прожила 6 місяців. І моєю метою було там не вивчити польську, а мати змогу комунікувати з людьми довкола мене, для чого я і почала вчити її. Таким чином, ви повинні знайти цю основну мету для кожної з мов, які ви вивчаєте. І для кожної мови вона повинна бути актуальною. Друге правило, яке я вам раджу, це спробуйте вчити одну мову за рахунок іншої. Наприклад, у мене достатній рівень польської для того, щоб я могла вільно розуміти прочитане чи що мені скажуть, та могла відповісти. Тому, якщо я не розумію якесь слово німецькою мовою, я перекладаю його на польську. У той же час, якщо я не розумію це слово і польською мовою, я перекладаю його англійською, рівень якої в мене значно вищий за польську. Вже якщо я англійською не розумію це слово, то я перекладаю на якусь з рідних мені мов, тобто або російська, або українська. Таким чином, я практикую одразу декілька мов. Я їх повторюю і не забуваю, а практика у вивченні мов дуже-дуже важлива. Третє правило. Не вивчайте дві дуже схожі мови з нуля. Минулої весни я ходила до польського ліцею і там вчила ще й німецьку мову. А на той момент я не знала ні польської, ні німецької, тому я постійно їх плутала. На уроках німецької я могла писати по польській граматиці, на уроках польської казати якісь німецькі слова. І це дуже спантеличує, тому що мови достатньо схожі.
Саме з цієї причини в якийсь момент я вирішила, що знати польську мені важливіше, тому що я живу в Польщі, і я залишила німецьку до кращих часів, які от настали. Але це правило не відміняє того, що якщо ви знаєте одну мову на достатньо хорошому рівні, то за допомогою неї, за допомогою їх схожості, ви можете вивчати іншу мову. Це правило номер 1. З правила номер 3 випливає правило номер 4. Вивчайте дві дуже не схожі одна на одну мови, якщо ви починаєте їх вивчати з нуля. Бо таким чином ви не будете плутатись, у вас не буде цих паралелей, які можуть спантеличувати і плутати в граматику. Якщо ви вивчаєте китайську мову і французьку, вони абсолютно різні, в них різні букви і взагалі нічого спільного. І саме тому ви їх не будете плутати. І саме тому, вивчаючи дві абсолютно різні і не схожі одна на одну мови, ви не будете їх плутати і будете вивчати їх набагато швидше і ефективніше. Що ж, любі, на сьогодні це все. Я подумаю зробити окремий плейліст з мовами, який я, напевно, назву «Мовні пригоди», де я буду ділитися своїми лайфхаками у вивченні мов, кожної з них. Тобто це англійська, яка у мене на рівні B2, напевно, німецької, яка у мене, so-so ще, <laughs> тому що я її тільки-но почала нормально вчити через те, що в мене не було часу і не було потреби. І польської, яка в мене вже на достатньо хорошому рівні, але я хочу знати її краще. Тому, якщо вам цікава тема про вивчення мов, то підписуйтесь на мій канал та слідкуйте за новими оновленнями. Всіх цілую, bye-bye!